Вчасна діагностика, якісне лікування та комфортні умови в медичних закладах – це запорука швидкого одужання пацієнтів та їх здоров'я. Протягом цього року лікарні Чернівців отримали нове обладнання та необхідні прилади, які значно полегшили роботу медикам та допомогли у лікуванні хворих. Віталій Михайлішин продовжує відвідувати кожен медзаклад міста, аби перевірити роботу придбаних медичних апаратів та особисто поспілкуватись з лікарями про їхні сьогоднішні проблеми.
Клінічна лікарня № 3 міста Чернівці розрахована на 250 ліжок. Тут лікуються хворі з проблемами серця, легень, шлунково-кишкового тракту, пацієнти з інсультом та ревматизмом. Донедавна цей медичний заклад не мав свого власного апарату УЗД, що значно ускладнювало роботу лікарів, адже пацієнтів доводилося направляти до діагностичного центру. Зараз керівники лікарні з гордістю демонструють новий кабінет УЗД-діагностики.
Методи дослідження у нас є відділення ревматології, де треба необхідно досліджувати сустави. І цей апарат дозволяє досліджувати сустави, суглоби, серце, судини, суглоби.
Серце дозволяє.
Скільки чекали такий апарат?
Дуже
Скільки?
20 років.
20 років. І тут отримали такий ми подарунок.
Медичної освіти.
Аж не віриться. От мені до сих пор не віриться, що в мене є вже в клініці такий апарат.
Це не подарунок, це в першу чергу необхідність.
Необхідність, так. Да. Колись було в цім старому корпусі, це кабінет головного лікаря.
Цього року в лікарні також провели капітальний ремонт, на який витратили понад 80 тисяч гривень. Зараз роботи завершуються. Окрім нового УЗД-апарату, медичний заклад також отримав біохімічний аналізатор.
Лікарні потрібно крайне рентген-апарат. Обов'язково велоергометр, так як кардіологічне відділення, так як у нас центр інсультний, де лікуються хворі з інсультом, потрібно ехоапарат. Так як пульмонологічне відділення, потрібно нам спірограф комп'ютерний.
Віталій Михайлішин погодився, що нове обладнання лікарні насправді край необхідне і пообіцяв найближчим часом посприяти купівлі рентген-апарату.
Вже слідуючий крок наш, я впевнений в цьому, що нам вдасться в 2013 році, потрібен новий рентген-апарат. Ви бачили рентген-апарат, який знаходиться на сьогоднішній день 76-го року. Нам потрібен сучасний новий рентген-апарат. Це задача номер один на 2013 рік.
Нове обладнання потрібне також і Чернівецькій поліклініці номер 5, яка обслуговує студентів. Зараз тут проводять ремонт, але коштів на все не вистачає.
Нам потрібно електрокардіограф закупити, кольпоскоп, гематологічний аналізатор для лабораторії, елементарно два комп'ютери. І в цьому є наша потреба. Я думаю, що за сприяння Віталія Михайловича щось із цього обладнання ми зможемо отримати, тим більше напередодні Дня студента.
Потрібно і нове обладнання, і потрібно покращувати умови роботи для лікарів. Але хочу сказати, що все рівно багато питань нам потрібно вирішувати на державному рівні. Потрібна співпраця з Міністерством охорони здоров'я. Без державних коштів нам дуже буде важко робити ремонти, оновлювати обладнання.
Тільки співпраця з урядом України і з Міністерством охорони здоров'я.
Також політик додав, що всі чернівецькі лікарні та поліклініки можуть очікувати на значне оновлення медичного обладнання завдяки допомоги центрального бюджету вже наступного року. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.